Ну, дивіться, є вісім видів ікри. І кожна, кожен вид, тобто чотири червоної, три чорної і одна щуки. І кожна ця, наприклад, горбуша, кижуча, це червона, форель, кета теж червона. І вони кожна розділені на шість позицій. І по кожній позиції, тобто тара, тара від ста п'ятдесяти грам. І прописана ціна. Мені зручніше, і я думаю, якби я була клієнтом, то мені було б зручніше дивитися в особистих повідомленнях на цей перелік. Тому я всіх прошу, будь ласка, пишіть мені перший, перший запит в особисті повідомлення, і я вам надаю цю інформацію. І розписую, і розказую, що це господарство, в Україні вирощена рибка, що це аквакультура. І все це, вся ця інформація є в особистому повідомленні. Тому пишіть перший мені запит, і я вам надаю інформацію. Дякую, що дивитеся відео. Бажаєте замовити? Пишіть. Відправка з Одеси щодня.